Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. У нас сьогодні чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Порядок денний. Про програму надання матеріальної допомоги, про програму підтримки військових частин Збройних сил України, про програму надання шефської допомоги військовим частинам, про зміни до рішення виконавчого комітету, про затвердження переліку актів списання, про організацію громадських робіт у 2023 році. Із 7 по 13 проект у нас є значить, про зовнішню рекламу. 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. І прошу проголосувати за основу. За основу і в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до розгляду порядку денного. Значить, у нас є повне розуміння і депутатського корпусу, всіх і присутніх, і ситуація у нас продовжується війна, ми повинні всебічно допомагати нашим Збройним силам. Ми зараз це будемо робити, ми це робили. Ми зараз приймаємо програми про надання матеріально-технічної допомоги Ужгородському зональному відділенню військової служби правопорядку. Ну і інші проекти також про затвердження програм допомоги військовим. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, немає. Рішення прийнято. Такий же проект про програму підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, наступний проект про програму надання шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території нашого міста на 23-24 роки. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. У нас, до речі, буде формуватися ще один військовий підрозділ.
Так, ще один буде.
Наступний проект про зміни до рішення виконавчого комітету від 25.02.2019 року номер 60 і від 27.01.2021 року номер 44.
Мова йде про зміну складу комісії у зв'язку з звільненням
Так, технічне питання. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Так, наступний проект про затвердження переліку актів списання багатоквартирних будинків.
Поступило два звернення. Одне у зв'язку з створенням ОСББ «Канальна 33», а друге клопотання від співвласників та управителя будинку Мукачівська 13. Пропонується затвердити акт розписання. Нами проведено все обстеження, все описано.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про організацію громадських робіт у 2023 році. Це також
До виконавчого комітету звернувся Центр пробації Закарпатської області з приводу визначення суб'єктів господарювання, в межах яких проводяться, реалізуються громадські роботи. Ми пропонуємо до цього переліку включити парк «Підзамок», КП «Комбінат комунальних підприємств», КП «КШЕП», Центральна міська клінічна лікарня, Ужгородська міська дитяча клінічна лікарня і Ужгородський міський пологовий будинок. Це йде мова про проведення робіт з впорядкування, благоустрою, прибирання території.
зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про зовнішню рекламу.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про зовнішню рекламу. Вказаним проектом, зокрема пунктами 1.3 пропонується продовжити строк дії дозвільних документів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами, пунктом 5 відмовити.
Так,
Ага, це от, да?
місяць.
То тут декілька, да?
Так, тут декілька.
Можна побачити?
Це односторонній білборд на Рулі Чебринецької провулок Єгерського, Минайська Грушевського, Минайська, Мукачівська пенсійна.
Ну, це не брати, да?
Ну, ще які є?
Це у нас вертикальний білборд Теодора Виговського 8 березня.
Добре, а що ще є? Це все? Ну тут багато бачу є.
А чого рік прибрали? Треба вже рік залишити. То може 17-й, там 19-й. Значить,
Тут рекламу розповсюджувач хотів показати, що рекламна конструкція промислова.
Ну, тут
добре. Далі.
ще є. Лише три?
Значить, ні, там, ми зараз.
Там багато.
Скажіть, будь ласка, а у нас зверталися до нас різні структури щодо надання соціальної реклами. Ми всім погодили.
Ми погодили, розмістили, відповідно ще підготували проект про соціальну рекламу.
Все відпрацювало. Все. Ну, там одна з компаній нам допомогла. Ну, віднеслася з порозумінням, можна сказати, так?
Так.
Одна єдина, а решта.
Так, а решта проігнорувала.
А решта пишуть письма.
Да.
А решта не реагують.
Так, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Хто утримався?
Я отримав. Я отримав.
Рішення не прийнято. Наступний проект. Про зовнішню рекламу.
Аналогічно пропонується продовжити строк дії дозвільного документу.
Ну, це фактично банк звернувся, так?
Да, у них одна рекламна конструкція Сітілайт по вулиці Івана Франка, 29.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступний проект також товариство «Атлантик».
Так само одна рекламна конструкція Стела по вулиці Юрія Гагаріна, 36В.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Да, прийнято. Рішення прийнято. Да, рішення прийнято.
Прийнято. Ми ж так.
Да. Прийнято.
Так, наступний проект. Товариство з обмеженою відповідальністю «Конфітрейд».
Проект. Рекламна конструкція Бренд Flower на фасаді будівлі по вулиці Богдана. Це Токіо по вулиці
Так, на приміщення.
А, Токіо, добре.
Токіо. Інформаційна вітрина. Це інформаційна вітрина.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступний проект про зовнішню рекламу. Також.
Фізичній особі підприємцю Матвійчуку пропонується продовжити строк дії дозвільного документу розміщення рекламної конструкції Стела це на власній території.
Тут не тільки стало, я бачу там ще у нього типу і стела, і плюс ще банер, і плюс ще то, і плюс ще.
А місто.
Ті рекламні конструкції у нас в рішенні про демонтаж.
Ну, от.
А ця тут є дозвіл, він звернувся на продовження.
А це він попросив дозволу. Він то все на своїй території, так?
Так.
А ми можемо демонтувати на своїй території.
Звичайно, якщо без дозвільного документу, то так.
Тоді треба надати за умови демонтажу. Все ж ми то одною рукою даємо, другою не даємо.
Демонтажу.
Тоді правильно, ну як правильно,
Нехай звернеться, поясніть йому, нехай звернеться, це узаконить то. Нам немає ніякого інтересу зносити на його приватній території рекламу.
Він звернувся на продовження строку дії дозвільного документу на розміщення рекламної однієї конструкції.
Може, чоловік не розуміє, не знає, що він має.
Стосовно тих він не звертався, які без дозвільного документу, відповідно, вони підпадають під демонтаж.
Ігор Вікторович, тут ну, людина, яка знає, що в нього є там незаконно встановлені, що він же ж не, ну я не хочу сказати друге слово, правильно, це прекрасно розуміє.
Але ми від того нічого не виграємо.
Надати за умовою це.
Ми ж лише додатково несемо витрати на демонтаж, а толку нам з того ніякого.
А він сам
Він нам і не платить, і не...
А толку з того, що типу город не буде захарящен всякою ненужною движухою.
дивіться, якщо Ігор
Так це його територія.
Все.
дивіться, ви не хочете, беремо,
Толку з цього.
Його територія.
шановні колеги, чітко,
Так що, якщо твоя територія, ти будеш там робити все, що завгодно, ну що, ми не дозволяємо тоді.
Ні, тільки звернутися за дозволом.
Все, ми відмовляємо тоді.
дивіться,
Якщо буде зроблено так, як треба, хай тобі ще раз надасть. Тоді ставте на голосування.
у нас є рішення, Ігор Іванович, він хвилиночку.
Формально.
У нас є рішення про демонтаж тих інших функцій, правильно?
Так, так.
Він не виконує, логічно, не виконує. Чому він не виконує? Що він такий розумний? Ну, значить, а заодно просить до нас узаконити. Значить, ми це теж не даємо. Ну, правильно, а як інакше заставити людину?
Логічно?
Да, ставте на голосування.
Значить, тут відмовити, хай виконає наші вимоги. Якщо ми кожному будемо дозволяти будь-що вішати на свій навіть приватній території, що з того міста буде?
А скажіть, демонтувати, ми її демонтуємо, тому що вона не відповідає якимось архітектурним нормам, чи тільки тому, що він не звернувся вчасно?
Ні, тільки тому, що
Ну, бачите, про що ми говоримо?
Ця рекламна розміщення без відповідних дозвільних документів.
Він взагалі не звернувся.
Ну от,
Логіки ніякої.
Взагалі не звертався, не
ні, чекай, я, ні,
Окей, я
отримав
дивіться, хорошо, ні, дивіться.
підтримую.
Я, от, приватна територія, я собі щось там повісив і ігнорую міську владу, чи іншу державну владу. Що я що, законопослушний громадянин? Ні.
Правильно, найзвертаю.
Ну чого, що ми маємо йти на кожному на якісь уступки? Що ми неправильно робимо?
Ні, ну тут мови не може бути.
Ну, що, Юра, правильно?
Ні, тут мови немає.
Узакон, навішай собі там всяких цих дурниць і це, а одну просить узакон, такі хай висять, ну що зробимо? Значить, проект про зовнішню рекламу. Продовжити фізичну історію підприємства Матвійчуку Володимиру Ярославовичу. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Все. Рішення не прийнято.
Тобто тут треба відмовити.
Ну, відмовити, звичайно.
Відмовити, демонтувати.
Ну, звичайно, так. Наступний проект про зовнішню рекламу. Артеля Султан Владиславович.
Аналогічно пропонується продовжити строк дії дозвільного документу на розміщення стели.
Ну, є там, що там нема зауважень. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І ще один проект про зовнішню рекламу.
Пропонується продовжити строк дії дозвільного документу на розміщення.
Проект Вест.